Так, друзі, всім привіт. Що нам потрібно? Потрібно оцей клаптик і оцей кусочок облицювати отакою декоративним каменем. Австрійська цегла. Вона має розмір 45 на 32. Це вона штучна, вона залита там з якоюсь крошкою. Отак, будемо вкладати. Основу я підготував, наніс бетон-контакт. І все, буду починати ліпити. Зараз зроблю розмітку, щоб зверху у нас ішов цілий ряд, ціла плитка. Все остальне вниз. Або більше половини, якщо внизу не буде виходити. Так, ще хотів би клей показати. Клей Горгона для внутрішніх і зовнішніх робіт. Сказати, такий клей ядрений, дуже ядрений. Тобто, ну, нормальний. Якщо треба ще щось серйозне приклеїти, дуже чітко. Він йде для плитки, декоративної цегли, природного та штучного каменю будь-якого типу та розміру. Ну, понятно, морозостійкий, еластичний, для теплих полів, для фасадів та цоколів, для терас та балконів. Ну, коротше, клей нормальний. Такий тугенький, файненько.
Так, друзі, затірка у нас така фуга. Того ж бренду Горгона. Для швів вона йде двокомпонентна. Коротше, тут всередині два пакета, їх розмішуємо насухо, потім розводимо з водою. <clears throat> І будемо затирати. От, спочатку наносимо, потім через 20-30 хвилин на цей можна починати формувати, ущільнювати його. Так. Потім після готовий камінь треба обробити гідрофобізатором. <clears throat> Тобто, але не раніше, ніж через 10-14 днів з моменту завершення нанесення фуги. Тобто 2 неділі треба чекати. Тоді вскриваємо гідрофобізатором. Ось такі речі.
Так, друзі, от вчора я доложив до кінця. Взяв такий мішочок для швів. Зараз буду шви формувати. У нас всього одного бренду: камінь горгона, клей горгона і затірка горгона двокомпонентна. Так, друзі, от закінчив камінь цей класти. Отак він виглядає.
До речі, він дуже легко пилиться. Ну, по відношенню до плитки. Отак позатирав. То через 2 неділі вскриємо гідрофобізатором. Ну, конкретно марки якоїсь показати не можу, воно просто у нас в таких білих каністрах і просто підписана хімія. Що це конкретно не знаю. Отак. Ну, закінчили. Отак виглядає прикольненько. Ну, це взагалі штучний камінь, тобто його заливають в формах. Так прикольненько. Тобто так. Якщо в розрізі подивитися, то тут якась крошка всередині, є фіброволокно всередині. Тобто, ну, нормально воно тримається. І всередині такі виїмки. Тобто, щоб нормально приклеїти, щоб нормально була адгезія. Ну, всім дякую.